Всім вітання! В українському сегменті Ютубу тір-лісти ще не мають такої великої популярності. Якісь де-не-де відео є, тому я вирішив цей тренд потрохи вносити. Я почну, напевне, з чогось такого більш стандартного, і це серіал. І тому почну я з серіалу Декстер. На даному тір-лісті зображені антагоністи Декстера. Можливо, там не весь список, але більш-менш основні в ньому задіяні. Тому почнемо. Ну, тут багато пояснень не потрібно. S tier – це самий топ, D – це взагалі ні про що. І там вище середнього, нижче середнього і середній – це B. Отже, почнемо. Перший у нас це є Спенсер з «Первородного гріха». І по ньому можна сказати, що це перший такий серйозний антагоніст Декстера в його в юності, тому що Декстер починає тільки свій шлях. І якби Спенсер попався йому в його такому дорослому віці, ну, я думаю, там пару епізодів і викрив себе точно. Але оскільки це було на початку шляху Декстера, я б його відніс до середнього. Далі, Браян Мозер. Брайана Мозера я би відніс в топ, тому що Декстер дуже довго його розгадував, і, можна сказати, Брайан, можливо, навіть сам цьому допоміг. Якби він так вже, очевидно, би далі не викривався, я думаю, він би навіть довше протягнув. Але так, шансів у нього не було проти Декстера, тому що Декстера є кодекс. Але по способу його дій, способу його маніпуляцій, враховуючи те, що це є ще брат Декстера, він заслуговує на S. Ну, тут навіть нема що багато говорити, тому що він дійсно був топовий персонаж. Дуже жаль, що так швидко з ним закінчили. Але, можливо, в тому і підняли рейтинги більше серіалу. Далі, Чоловік Крити. Ну, він не був такий якийсь небезпечний для Декстера. Декстер тільки один раз зірвався на нього і підставив зразу. Тому D. Джеймс Доакс. Джеймсу Доаксу потрібно віддати належне, тому що він один з перших, хто розгадав Декстера. І він не так антагоніст, він більше такий е- Можливо, навіть і за добро, але для самого Декстера він був антагоністом. Тому його можна віднести в A, тому що він достойний цього звання. Далі, психолог. Ну, цей психолог-психотерапевт, він не був дуже сильним таким антагоністом. Декстер його швидко викрив. Можна ставити його D, навіть нижче чоловіка Рити. Далі Лайла. Лайла була доволі ну, така маніпулятивна, інколи імпульсивна. Ну, напевне, поставлю її на середину, тому що її дії були доволі таки серйозні. Ну, вона була психопаткою тут, очевидно. Я б її поставлю навіть вище Спенсера, тому що Спенсер е, все-таки мав якісь моральні цінності. Далі, Мігель. Е, Мігель. Ну, один із перших друзів Декстера, який побачив його темну суть, темного пасажира, темного попутчика, як то називає. Я б сказав, що Мігель, якби не його егоїзм, вони б могли дуже працювати доволі добре, тому що Мігель мав владу, він був прокурор, а Декстер міг би просто за ним якимись порадами звертатися щодо там того, як свої злочини краще скривати, бо навіть він його би покривав. Але оскільки егоїзм взяв верх, я би Мігеля поставив, ну, напевно, теж всередину, от, але вище Спенсера, тому що він, по суті, навчився кодексу, він, ну, він знав просто, як розплановувати, але він не слідував кодексу. Тому він вже певні навички отримав, тому я його ставлю так. Далі, ага, цей е, мужик, <laughs> який е, працював на тому, що пальми ті зрізав. Ну, він був серійною вбивцею, але він, ну, Декстер його переміг, при тому, що Декстер був вже навіть на столі. Тобто Декстер його, по-перше, розвів, по-друге, він навіть зміг його з пораненою кистю, ну, точніше травмованою, просто його перемогти. Ну, тому я ставлю його на Сі. Ну, він не, не є поганий прямо антагоніст, але і не ідеальний, взагалі навіть середини дотягує. Е, Ленді, детектив. Я думаю, якби Ленді би вижив, він би точно викрив би Декстера. Тому я його ставлю в один ряд з Доуксом. От, але ставлю трішки нижче, тому що Ленді все-таки до Декстера ставився добре.
І він би їх, ну, його не так довго, довго хотів би покривати, напевно, але він все рівно дав йому достатньо часу, тому що, мені здається, він швидше міг дізнатися. А, Трійця. Угу. Ну, багато хто трійцю каже, що він самий топовий персонаж. Ну, як для мене, так, він був жорстокий, так, він мав певні свої ритуали дій, але як персонаж дуже з ним затягнули весь сезон. Я розумію, не поставили його, щоб він подовше, так сказати, розвивав свою історію, бо там би за п'ять епізодів все швидко вирішилось, то би не було б цікаво дивитися. Тому я, напевно, його ставлю, ну, нехай ставлю біля Брайана, але мені здається, Брайан чимось е, е, був все-таки кращий, тому що Декстер все-таки зміг довіру війти до е, трійці, він був близько біля нього практично, але через якісь певні свої дії е, вийшло, як вийшло в останній серії четвертого сезону. А от Брайан, він завжди був в курсі всього, і він вів свою гру, по суті. Так що, так. Е, дочка. Дочка трійці. Ну, вона трохи, трохи підставляла в деяких моментах, вона йому допомагала, але в неї кінець вийшов сумний. Тому я її ставлю в D, нічим не примітний персонаж, хіба що вона усунула Ленді. А, далі. Ця поліцейська. Ну, вона доволі таки швидко розкривала Декстера, вона з ним слідкувала. От. Але вона не підозрювала, що він є сам такий серійний серійник, одним словом. Тому я її, напевно, ставлю всі. Не самий поганий, але не ідеальний. Далі, антагоніст, швидше навіть не Декстера, а Люмен з п'ятого сезону. Ну, я б не сказав, що він прям такий ідеальний, тому що він діяв командою, по суті, навіть не сам діяв. Тому, напевно, я ставлю теж всі, але нижчий рівень. Ну, може, трошки вище цієї поліцейської, нехай буде. Далі. Угу. Вбивця, який був в кошмарах Декстера ще довгий час. Ну, в D. Декстер з ним швидко порішав, там практично пару епізодів. А, так, цей мужик, який допомагав Квіну. Ну, він таки багато чого там заважав. Навіть Декстера зловив, по суті. Ну, я б його відніс, напевно, всі вище. Він багато проблем спричиняв все-таки. Але він не був якимось ідеальним, він все-таки, по-перше, старий, по-друге, ну, Декстер швидко вирішив з ним питання.
Так, Тревіса, альтер-его, професор. Ну, в перших епізодах він, звичайно, на нього впливав, але це ж все-таки альтер-его. Ну, тому можна сказати, що він на його дії впливав. Ну, нехай буде Сі. А Тревіс я би його поставив. Ну, доволі ритуально виглядали ці способи, які він робив. Я б, напевно, Тревіса, багато хто його недооцінює, до речі. Ну, але він все-таки був психопат, неврівноважений і ще й шизофренією, скільки ми вже зрозуміли. Ну, я б, напевно, поставив вище Лайла все-таки. Бо він багато спричинив зла. <laughs> Хоча він вважав, що він робить це в добро. Програміст. Ну, цей програміст, він багато чого там заважав, але він якимось прям небезпечним не був. Хоча я його поставлю все-таки вище чоловіка Рити. Він багато чого там заважав, але він швидко закінчив <laughs> свої, так сказати, пакості. Сірко. Ну, по ідеї, типу, як українець. <laughs> От. Але він був доволі харизматичний, доволі такий, ну, непоганий персонаж. Він навіть з ним, з Декстером, то в одну сторону, то в іншу. Вони прекрасно. Він його швидко викрив. Я думаю, поставлю його в A. Напевно, вище Ленді все-таки. Е, Лагуерта. Ну, вона всіх дратує, всі, <laughs> практично. Тому я б сказав, ну, не була вона така прям сильний антагоніст. Вона дуже довго Декстера розкривала. Їй знадобилося сім сезонів практично, щоб вона дізналась, хто він є. І стільки дій провела. Ну, тому я, напевно, її ставлю вище програміста, то... Але їй щось дуже довго знадобилося це. Так, ага, цей антагоніст, який був з маскою бика. Ну, він був взагалі відбитий, відморозок. <laughs> Смішно було, коли Декстер з ним справлявся. От. А ну, трохи часу йому знадобилось, звичайно, щоб з ним справитися. Ну, напевно, ставлю ну, вище цього професора. Е, далі, ось цей, який Ханну ловив. Я б не сказав, що він якийсь був такий антагоніст саме для Декстера. Він більше був антагоніст для Хани, тому що був, по-перше, замовлення від Дебри.
Та, напевно, поставлю його в D, напевно, на рівні програміста. Олівер Саксон. Ну, він наробив проблем. Багато хто його, до речі, теж недооцінює. Вважаю, що він такий собі антагоніст, але він доволі продуманий був. Він багато чого зробив, він багато приніс проблем, він повпливав взагалі на долю Декстера, по суті. Ну, я б його, напевно, все-таки відніс A. Хто би там що не говорив, але він був доволі продуманий психопат. Так, далі ця е, поліцейська шериф з нової крові. Ну, вона не, вона не була зовсім антагоніст. Так, вона якісь деякі проблеми принесла, але вона все-таки з Декстером зустрічалась. Вона в кінці вже там якісь зробила проблеми, але так ніхто і не дізнався, насправді, по суті. Вона навіть його покрила. Ну, тому я її ставлю нижче. Е, так, далі. Теж з нової крові, крові антагоніст. М-м, ну, він такий був доволі відбитий, дуже близько тримався до Гаррісона. Я б сказав, що він, напевно, ну, вище Тревіса. Отак буде. Але не прямо він був такий сильний. Ну, Декстер з ним вирішив питання, хоча я трохи ганявся за ним. І, звичайно ж, Леон Прейтер з нового сезону Воскресіння. Харизматичний персонаж, веселий, мав свої певні інтереси щодо серійних вбивць. Ну, він більше цікавий, ніж такий вбивця. Він такий проявив себе в кінці вже, коли там Батісту вистрілив. Але він такий доволі хороший персонаж. Ну, віддамо йому належне, поставлю його в A. Він, можна сказати, цей сезон зробив. Дійсно, якби не він. Ну і те, що він в карлик, це теж принесло якоїсь новизни. І я б його навіть поставив, ну, вище Олівера. Отак. Ось такий тір-ліст в мене вийшов на рахунок антагоністів. Це моя особиста думка. А як ви вважаєте, можна написати в коментарях, кого би в топ занесли. Ну, я вважаю, що так, що Браян Мозер і Трійця є самі найбільші антагоністи всього всесвіту серіалу Декстер. Все, всім дякую за перегляд.